Мої вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Якщо так, то всіх вас запрошуємо до нашої вечірньої студії. Вже як склалося за традицією, в понеділок ми говоримо про ті події, які вже стали знаковими для області або ж стануть такими у найближчий час. І сьогодні до нашої розмови ввечері ми запросили і нашого гостя. Отже, вітайте. Сьогодні ми спілкуємося із заступником голови обласної державної адміністрації у нас в студії Валентин Підвисоцький. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже раді вас бачити в нашій студії. Ви вперше в вечірній студії, тож зрозуміло, що хочеться дізнатися про вашу роботу набагато більше, зважаючи на те, що на цій посаді ви працюєте трохи більше, ніж 2 місяці. Я думаю, що запитання будуть і від наших глядачів, то я одразу їм нагадаю номер телефону, за яким вони можуть поставити свої запитання. 22 48 02. Це телефон, який працює під час прямого ефіру, тож ви можете приєднуватися до нашої розмови, ставити власні запитання або ж, можливо, висловлювати думки щодо тем, які ми сьогодні піднімаємо. Ну а перше запитання, яке цікавить і мене особисто, я переконана, що наших глядачів, на цій посаді заступника голови обласної державної адміністрації, які саме обов'язки на вас покладено і чим ви займаєтеся, якими питаннями?
Ну, коли запрошував до співпраці голова обласної державної адміністрації Микола Михайлович Костяк, ми проговорили і, виходячи з досить багатьох чинників розвитку світової економіки, економіки України, ми визначили, що в основному будуть питання стратегії. Бачення майбутнього, підготовка певних стратегічних програм, стратегічних проєктів, перш за все для того, щоб Херсонська область стала повноправним і гідним гравцем не тільки на ринку товарів, послуг України, а на світовому ринку. Мається на увазі, що ми маємо на рівних працювати на всьому глобальному ринку. Тому головне, перше, це стратегія. І зараз йде робота по напрацюванню таких стратегічних напрямків. Перше, це інвестиційна стратегія. Зроблені перші кроки. В Києві ми домовились з агентством з питань інвестицій та управління проектами, що ми разом з ними будемо розробляти. Про що йде мова? Мова йде про те, щоб чітко визначити, з одного боку, ті ресурси, які сьогодні є в області, з іншого боку, визначити ті товари, які будуть конкурентоспроможними на внутрішньому, зовнішньому ринку, ну, найближчі 10-15 років, і під це будувати інвестиційні проекти.
Друга стратегія, над якою працюємо, це стратегія інноваційного розвитку. Справа в тому, що якщо ми робимо певні проекти, вони мають бути і на самому високому технологічному рівні. Мається на увазі, ми маємо залучати найкращі технології як вітчизняні, так і закордонні. Важливим є напрямок екологічної стратегії. Зокрема, буквально в цей четвер ми будемо на Комітеті економічних реформ розглядати питання екологоресурсного стану області для забезпечення сталого розвитку території. Це енергетична стратегія, гуманітарна стратегія, тому стратегічний напрямок. Друге питання, яке досить важливе, це робота Комітету економічних реформ. Певний час я був відповідальним секретарем, це зараз залишилось, але сьогодні, скажімо, поставлено завдання більш глибоко і системно організувати реформи у всіх галузях розвитку економіки. Інше питання теж стратегічне – це формування інформаційного суспільства, електронного суспільства, створення електронного документообігу і виведення через ці механізми області на весь простір електронний, інтернет і таке інше. І ще є таке важливе питання, як системний розвиток території. Комплексний розвиток території, починаючи з село, район, місто, область в цілому. Це великий проєкт, започаткований він скажімо, до виборів робились такі макети території майбутнього, і це якби одне з ключових питань і завдань, яке поставив Микола Михайлович. І останнє питання – це продовження реалізації міжнародного проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина».
Пане Валентине, ви зазначили, що одним із напрямків вашої діяльності це буде контроль інвестиційних проєктів. Але якщо я правильно розумію, то у нас є заступник, який займається саме інвестиційними проєктами. Чи не будуть тут дублюватися ваші обов'язки, сфери діяльності не будуть перехрещуватися?
Абсолютно ні. Мій колега займається на сьогоднішній день дуже багатьма великими стратегічними проєктами. Він їх супроводжує, супроводжує прекрасно, але мова йде поєднати зусилля для того, щоб ми мали бачення, що буде через рік, через два, через три, через чотири, через п'ять і планувати цю роботу. Тому мова йде про поєднання зусиль і Хоменка, і мене. Протиріч ніяких не буде.
Ну, ви згадали про те, що ви виконували функції виконавчого секретаря регіонального комітету з економічних реформ. Ви також були і радником губернатора із економічних питань, то ви, напевне, вже маєте певне уявлення, які ресурси і перспективи має Херсонщина. В якому, можливо, напрямку нам треба рухатися, щоб досягти от таких поставлених вже завдань?
Перший і головний ресурс, і про це, напевно, багато говорилось, це люди. Це висококваліфіковані фахівці у всіх галузях. І перш за все, те, що ми про що ми говоримо, навіть в рамках проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина», це конкурентоспроможні кадри. Кадри, люди, фахівці в сфері державного управління, в сфері бізнесу, в сфері діяльності громадських організацій, високоефективні експерти, вони сьогодні є головним ресурсом. Якщо ми говоримо про конкурентні можливості з точки зору інших ресурсів, то, безумовно, це ресурси, які забезпечують агропромисловий комплекс. Це земля, це вода. Другий ресурс, який, я б сказав, використовується не зовсім ефективно, це туристично-рекреаційний ресурс. Якщо подивитися на діяльність деяких країн, які мають приблизно таке ж географічне розташування, навіть, можливо, меншу територію морів, в них туризм, пов'язаний з морем, з відпочинком, дає більше 10 до 15% внутрішнього валового продукту держави. І на цьому побудовані всі інші бізнеси, і логістика, і транспорт, і інфраструктура. Тому цей ресурс, він не задіяний, ну, або, скажімо, недостатньо задіяний.
Але останнім часом саме цій галузі стали приділяти більше уваги. І все одно недостатньо?
Недостатньо, недостатньо. Ну, якщо порівняти по рівень якості послуг, які надаються у нас і в кращі, ну, Туреччина, інші країни, це земля і небо. Тому наше завдання сьогодні за досить короткий час зробити, щоб ці послуги по якості були такі ж, як і там, і давали можливість привозити сюди людям гроші, вкладати їх тут і тим збагачувати територію. І ще один дуже важливий ресурс, який є, це логістична система області. Напевно, глядачі знають про те, що досить швидкими темпами має реалізуватись проєкт запуску аеропорту. До речі, над цим працює Анатолій Семенович Хоменко досить активно і потужно. І якщо ми говоримо про залучення, навіть просто приїзд потенційного інвестора в Херсонщину, то вони перше задають перше питання: а де я можу сісти? Чи є у вас аеропорт? Нема. Коли ми говоримо Миколаїв чи Одесу, на 50% люди відмовляються працювати. Тому перше, це логістична система. Це пов'язана з рухом товарів і пасажирів аеропорт, порти і окремий проект дуже важливий, логістичний, це Дніпро. Це Дніпро, старші люди пам'ятають, ракета, можна було <laughs> за там, да, до Києва.
Да, рікою можна було дістатися багато місць.
Сьогодні це не використовується ані як транспортна артерія, ані як можливість пасажирських перевезень. І це пов'язано з окремим проєктом конкурентоспроможної Херсонщини, відродження понизов'я Дніпра. Зараз вже є декілька невеликих проєктів, які мають очистити Дніпро і забезпечити рух маленьких, невеличких, середніх суден. І це пов'язано знову ж з таким напрямком, з ресурсом, як відновлення суднобудування.
Ну от ми так приблизно тепер маємо уявлення, чим ви будете займатися, вже будучи на посаді заступника голови обласної адміністрації. Але нам, звичайно, цікава історія ваша до моменту, коли ви потрапили до обласної адміністрації.
Коротко, довгий час викладач права в університеті, потім робота в Союзі промисловців і підприємців України, потім Центр інвестиційно-інноваційних програм Національного інституту стратегічних досліджень в Києві і останній час керівник відділу науково-дослідного економічного інституту Міністерства економіки з питань регіонального розвитку. Тому весь час це були питання економіки регіонального розвитку.
Ну, ми будемо сподіватися, що ваші знання та вміння будуть, звичайно, на користь області. Ну і тепер давайте ми трошечки зупинимося саме на тих питаннях, якими ви будете займатися. Ви неодноразово говорите про те, що Херсонщина має бути конкурентно спроможною. Це стосується і кадрів, на які ви робите величезний акцент, це і ресурси, які має Херсонщина, це і послуги, які ми маємо надавати. Якщо це взяти так в цілому, то сьогодні розробляється такий величезний проект, який носить назву «Конкурентоспроможна Херсонщина». Ви є ініціатором, одним з ініціаторів започаткування цього проекту. Ви сьогодні будете особисто керувати цим проектом. Що саме криється за цим словосполученням «конкурентоспроможна Херсонщина»?
Це дуже важливе питання, і воно має, скажімо, таке ключове розуміння має мати. Тому що коли ми говоримо про конкурентоспроможність товарів чи послуг, ми маємо говорити про ціну і якість. І конкурують на ринку якби кращі товари, більш дешевші товари. Але вже давно існує в Європейському Союзі поняття конкурентоспроможна територія. Це територія, яка забезпечує високий рівень життя і яке створює Високотехнологічні, високооплачувані робочі місця. Оце є конкурентоспроможна територія. Тому конкурентоспроможна Херсонщина ставить перед собою мету досягнути високих стандартів якості життя, це медичні, соціальні послуги, інфраструктура, все те, що стосується комфорту життя.
Цей проект має якісь обмеження в часі?
Ні. Ні, ніяких. Він безперервний, безкінечний, і інші покоління мають щоденно покращувати своє життя, свою територію, екологію, досягати більш високих стандартів. Вони ніколи не закінчуються, потреби людей постійно ростуть в якості, тому це проект, який має розвиватись до тих пір, поки на землі буде цивілізація.
Але чому я запитую? Ми маємо ж поставити собі якусь мету, до якого часу ми зможемо і справді вважати себе конкурентоспроможною територією?
Ну, для нас є орієнтиром сьогодні, скажімо, стандарти, які є в Європейському Союзі. Це, скажімо, рівень зарплати, тобто рівень доходів, да? Це якість і кількість медичних послуг, це соціальне забезпечення пенсії і таке інше, всі соціальні послуги, які мають відношення до нормального життя людей. Наприклад, те, що стосується високих стандартів надання медичних послуг. Вже більше року в рамках проєкту ми працюємо над створенням такої системи в Скадовському районі на базі Скадовської центральної лікарні. Перше, що було зроблено, це був зроблений електронний реєстр усіх пацієнтів. Зараз робиться електронний реєстр ліків, і зараз зроблена система, коли в кожному селі в амбулаторії Скадовського району в режимі онлайн лікар може отримати консультації щодо певного хворого в Херсоні. Якщо це неможливо, недостатньо кваліфікації, він може отримати консультації в Києві у кращих хірургів чи інших фахівців. Що це робить? Це робить те, що, скажімо, за допомогою цих консультацій пацієнтам будуть призначені найкращі методи лікування, найкращі ліки. Більше того, в рамках цього при лікарні відкрита комунальна аптека, де завдяки цьому електронному такому документообігу люди мають нагоду отримати нормальні ліки за нормальною ціною. Оце є вже певний крок до покращення життя. На сьогоднішній день, і хочу сказати, що дякуючи Миколі Михайловичу. На початку року його розпорядженням була створена робоча група, вона цілий рік працювала. І буквально 2 дні назад міністр охорони здоров'я підписала наказ про створення робочої групи для того, щоб дослідити більш глибоко скадовський досвід і його розповсюдити на всю Україну. Тому за короткий час ми досягли певних результатів, і це є якраз система щодо елементів покращення до конкурентоспроможності. Є інший проект, над який ми працюємо теж в цій системі. Таким же розпорядженням на початку року була створена робоча група по впровадженню елементів страхової медицини. Маю сказати, що не так просто все це впроваджується. Довго ми вели про роз'яснювальну роботу, але є, скажімо так, або недовіра з боку головних лікарів, інколи це був, скажімо, прямий супротив. Але сьогодні вже більша частина зрозуміла, що при відсутності державного фінансування в повному обсязі на забезпечення лікування пацієнтів, дохід за рахунок страхування має покривати недостаток цих коштів. Тому це інша складова проекту конкурентоспроможності, яка направлена сьогодні на покращення життя людей, на більш доступні послуги лікарів.
Але ви зараз говорите більше про медичну галузь. Наскільки я розумію, то проект «Конкурентоспроможна Херсонщина», вона має охопити всі галузі життєдіяльності мешканців цієї території. Що ще включає в себе цей проект? І я хотіла б одразу спитати, ми говоримо про міжнародний проект «Конкурентоспроможна Херсонщина». Що мається на увазі?
Що мається на увазі? Справа в тому, що проект має розробити в кінцевому такому рахунку багато проєктів гуманітарних, соціальних, інфраструктурних, екологічних, енергетичних, виробничих. Для того, щоб забезпечити їх інвестування або ресурсне забезпечення реалізації цих проєктів, внутрішніх ресурсів у нас недостатньо. Тому міжнародність заключається в тому, що ми на великі проекти, навіть на середні проекти, маємо залучати іноземних фахівців, іноземний досвід управління процесами, іноземні кращі технології і Ті кошти, які ми можемо довгі, дешеві знайти на зовнішньому фінансовому ринку. Навіть ті проекти, які сьогодні в рамках Організації Об'єднаних Націй є окрема програма ПРООН, вона надає кошти на сьогоднішній день на реалізацію соціальних проєктів на території України. Дуже важливо правильно підготувати проекти, подати, захистити і отримати ці кошти. Є інший приклад. Україна сьогодні продає свої квоти по Кіотському протоколу, да, на отримання коштів для проведення.